Всім привіт! Це вже мій останній збір в цьому сезоні. Назбирала тут перчиків, позривала баклажани, томати зняла трішки стиглих і зелені теж, бо треба землю готувати до наступного сезону. Не відкладаючи на потім, я вирішила відразу е, перці помити, порізати, і це в мене буде заморозка на зиму. Зазвичай свої перці я складаю в такі зіп-пакети. Це зручно і у використанні, і також ці пакети більш цупкі, тобто вони так не рвуться, як звичайні пакети майки, якими ми користуємось. Також не перестаю дозбирувати насіння катарантусів, періодично дивлюся на квіти, і якщо є вже такі ось стручки з насінням, то я їх збираю. В будинку вони в мене ще якийсь час лежать та підсихають, щоб потім так їх взяти просто, і насіння саме вже висипається, бо ці стручки відкриваються відразу після того, як підсихають. Насіння в мене вже тут назбиралося чимало, та це й добре, тому що купувала я насіння і воно достатньо дороге. Насіння було по п'ять-сім насінин в пакеті, і коштувало воно більше, ніж тридцять гривень за пакет. Помітила, що деякі сорти квітів дають більше насіння, деякі менше, але все рівно того, що я назбирала, вистачить з головою. Це ті квіти, які радували мене своїм цвітінням все літо, вони не перестаючи квітли, і при цьому вони дуже прості в догляді. Також щойно занесла до будинку пеларгонію, в мене тут два сорти цих квітів. В минулому році трішки я запізнилася з цим, і вони в мене потрапили вночі під заморозки, і після цього квіти дуже довго хворіли та відновлювалися. Тому як тільки стало прохолодно занадто, я їх вже занесла, щоб, бува, не забути знову. Так як я їх занесла до будинку, то треба їх доглянути, прибрати сухе листя, також ті цвітоноси, які вже відквітли наразі. Ну і, звичайно, що помити листячко зверху, ну і полити. З дня на день очікую повідомлення щодо малини. Продавець пообіцяв, що на початку жовтня будуть копати малину. Ну і вже після того зроблять відправку для мене. Тому в мене така задача зараз підготувати землю для посадки малини і вже почала розсаджувати полуницю. Ось такі справи були наразі сьогодні, а зараз треба йти гуляти з собакою. І ось така краса на нас чекала ввечері. Дуже гарний захід сонця, а ще гарніші ці хмари. Бажаю всім тихої ночі.